Добрий день, малята! Подивіться, яка яскрава осінь за вікном. А що це за листочок нам вітерець приніс? Спробуємо відгадати, з якого він дерева. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Влітку листя зеленіє, а восени враз жовтіє. Так, це дерево клен. Запрошує нас у гості, тож відправляємось. Клен дуже красиве дерево, яке чудово виглядає в будь-яку пору року. Але восени кленові алеї стають прикрасою будь-якого міста. Осінь розфарбовує листя клена в жовті, помаранчеві, червоні кольори. Підійдемо ближче. Клен могутнє, високе дерево. Стовбур у клена прямий, схожий на колону. Кора сіро-коричневого кольору. Доторкніться до стовбура, який він на дотик. Гілочки у клена кривуваті, сучкуваті, рогаті. Листя клена впізнає кожен. Воно велике, плоске, схоже на корону. А вам що нагадують листочки? Восени листячко стає казкове, дає світло навіть в похмурий день. Подивіться, як світяться ці тоненькі листочки. Спробуйте і ви. Зелені, жовті, оранжеві листочки на тоненькій ніжці добре підійдуть для букетів. Назбирайте і ви свій осінній букет. А під листочками ховаються плоди клена. Плід клена складається з двох крилатих плодиків, що стирчать у різні боки та приросли один до одного. Ці плоди називають крилатки. Коли осінній вітерець їх зриває, вони падають, обертаються, наче гвинт вертоліта. Спробуйте і ви. Кружляє над нами насіння крислате, радіє насіння, що вміє літати. Це клени високі з осінньої гілки синів проводжають в далеку мандрівку. Деревина клена міцна, гнучка, тому з неї виготовляють музичні інструменти, гітари, сопілки, скрипки. Також різноманітні меблі. З деяких сортів клена виготовляють кленовий сироп, який використовують у десертах. Ось яка чудова прогулянка у нас вийшла. Як називається дерево? Великі чи маленькі у нього листочки? На що вони схожі? Якого кольору бувають?
Молодці, малята! Будьте допитливими та спостережливими. До побачення, до нової зустрічі!